Мого звіту як обласного депутата. Вибрав таку форму чому? Тому що, ви всі знаєте, що депутати місцевих органів самоврядування зобов'язані згідно закону про місцеве самоврядування не менше раз у рік звітуватися перед своїми виборцями. Але зібрати в сьогоднішній час людей, щоб прозвітувати, це є проблематично, ви всі прекрасно знаєте. Замовляєш аудиторію в якому залі, як правило, щоб забезпечити явку, це кличе своїх прихильників, своїх знайомих, щоб показати, що є люди, і ніби звітуєшся перед своїми, які так знають в більшості, що ти робиш. Тому я запропонував на ваш розгляд отаке, щоб я прозвітувався перед вами. Ми поговорили, які є питання, які є пропозиції. І хочу десь ініціювати таке з вашою допомогою, ми з вами порадимось, щоб десь зобов'язати всіх наших депутатів, як і обласних, так і місцевих, щоб вони звітували десь, може, перед вами, щоб десь партії обов'язково звітували, які люди проходили по партійних списках, мажоритарщики. І ми більше висвітлювали їхню діяльність як депутатів місцевого самоврядування. Тому що під час виборчої кампанії дуже багато депутатів, змагаючись один перед одним, і партії дуже багато обіцяють виборцям. А потім проходить час, вони це забувають, і потім їхня активність проявляється вже перед слідуючою виборчою кампанією.